Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я вам приготувала цікаву розповідь. А про що буде йти мова, послухайте уважно загадку. Воду в річках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Так, вірно, малята, молодці, це сонечко. Малята, ми сьогодні вирушимо в подорож в гості до сонечка. Сонечко кругленьке та жовтого кольору, схоже на повітряну кульку. Сонце дуже-дуже велике. Якщо ми доторкнемося до кульки, чи гаряча вона? Ні, вона не гаряча. А сонечко, коли ми доторкнемося, дуже гаряче. Я хочу вам, малята, розповісти про те, як сонечко подорожує по небу. Вночі сонечко добре виспалось і прокидається дуже рано. Прокинулось воно зранку, щоб своїми промінцями дарувати землі тепло і світло. Умилось ранковою росою, з хмарочками привіталось, розчесало свої промінчики гребінцем, що подарував їй півник. Давайте привітаємось, малята, до сонечка. Доброго ранку, сонечко! А сонечко дуже нам зраділо. Погляньте, як воно нам посміхається. Сонечко дарує тепло земельці, річці, травичці, квіточці, кожному дереву, тваринкам, птахам, комахам і, звичайно, людям. Сонячні промінчики гріють носики, щічки і дарують веснянки і гарний настрій. Ось і закінчилась наша подорож до сонечка. До побачення, малята!